Рівнянка Галина на світанку йшла на роботу. Звичайний її маршрут по вулиці 16 липня. Жінка не очікувала, як до неї підкрадеться невідомий і відразу вдарить по обличчю. Від того, що було потім, у Галини й досі тремтить голос.
Ззаді він напав на мене і закрив рот, і руку зразу. Я ще вспіла, бо в мене ще сумка була і пакет у руці. І я ще вспіла сюди якось так різко, то схопилась за трубу і сумки кинулась. Стала кричати, він мені держить рот, і я кричу, і цю трубу держусь. Поки ця труба не одорвалась, одорвалась труба, він мене й тоді вирвав і потягнув туди. Збив мене і положив лицем вниз. І одною рукою так і все одно держав мені рот, щоб я не кричала.
Жінці в той момент пощастило. Проходили повз якісь люди, вони й звернулися в поліцію.
Одразу помітили невідомого чоловіка, який зі застосуванням фізичної сили намагався зняти одяг жінки, яка і відповідно кликала на допомогу. Акту зґвалтування вдалося запобігти завдяки негайному повідомленню очевидців, за що їм величезна подяка, і швидкому реагуванню патрульних.
Негідник ще хотів втекти від поліцейських та спробував вистрибнути на паркан. Його спустили на землю і передали оперативникам. Ґвалтівник був геть п'яний. Шукаючи собі виправдовування, той пояснив, що давно не мав близьких стосунків з жінкою, тож вирішив у такий спосіб задовольнити свої потреби.
3 години до того вже у п'яному вигляді вже затримували, тоді на нього склали за те, що він переходив у невстановленому місці в нетверезому стані перехід. Ось, і цього разу вже його доставили до міськвідділу поліції, передали слідчим.
28-річного злочинця затримали. Зараз він в Рівненському ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на зґвалтування». Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.